Друзі, всім привіт! Вибрався покопати прекрасний ліс, такий дуже чистий, хороший. Тут я вже колись копав. Тут такий ліс досить цікавий тим, що тут є багато чого. Тут є і по війні, і сучасний, і все, що не хочеш. Головне, ліс чистий. З всього решту вже не дуже важно. Тут можна йти і знахідки по війні, і по старині, і по сучасності, відповідно. Як же без сучасності? Та як понятно, що лісок такий чистий, біля траси, і тут будуть якісь двіжі, звичайно ж, в плані людей, які хочуть побухати. Уже сигнальчик чую. 74. Ой, чув скло, походу. Я, походу, чув скло, що мені не подобається. Чуть глибше копнув. Ага. Ага. Правильно чув, друзі. Пляшка скляна. Під самий корінь дерева треба кидати. І це забирати не хочеться вже. Лісок просто прекрасний. У плані того, що по ньому дуже легко ходити. Без трави, друзі, будь-де файно. Навіть якщо й сигнали погані. І так далі. Головне, що ходиться легко і вільно. Є такі тут канавки. Якийсь сигнал металічний. Що трохи дивно.
Хоч з одної сторони й не дивно. Лопата Фіскарс, друзі, набагато облегшує роботу. Вона така досить зручна, то що вона така вигнута, прикольно. Ох, не можу на неї налюбуватися. Третій вихід. І я все ще кайфую. І як не дивно, вона легша за те, що в мене були раніше. У мене раніше були дерев'яні лопати. Може, вона просто так в руці краще лежить. Но вона в руці майже не відчувається, я вам так скажу. Так, сигнальчик загубився. Був якийсь такий металічний сигнал. Неясно. Де, що і як. Десь пропало. Там б'ють пробки. Чом би і не копнути, перевірити, як не інакше треба. Під пробкою, друзі, може бути багато цікавого. Насправді, але цей раз це є кришка. З кимось вирізиком таким люди зробили. Цікаво. Не бачив такої методики. Тут пляшка. Тут якийсь мусор, я в тому впевнений. Тут має бути вже цікавіше. Якась дорога. О! Щось металеве. Копнем. В лісочку може бути і сокирка якась навіть в теорії. Так що треба такі речі перевіряти, друзі. Більше в лісі. О! Але й треба бути трохи обережним, бо може бути щось внятно нехороше. В плані побойовщині.
А, ні, це якась табличка. Чи що? Просто кусок металу. Візьму. Чом би і ні. Кусок металу ліпше, ніж нічого. Метал тепер, друзі, зовсім дешевий. Ніхто й здавати зараз металолом. Це себе не поважати. Взагалі. Але збирати в апріорі і на майбутнє вполне можливо. Впевнений, що металу буде потрібно багато. І тоді ціна на нього взлетить після війни. Я, по крайній мірі, на то маю велику надію. Такс. Опа. Викопуємося. Щось викинулося. Бляха, якась, напевно, пробка. Отак. Не дає жити. Щось десь в комочку. Хе. Якась штучка. О, це не якась штучка, друзі. Це совєтський гудзичок. Хо-хо-хо. Цікаво. Минулого копу знайшов совєтський гудзичок військовий маленький кітельний, цей раз знайшов малесенький кітельний совєтський військовий гудзик. Цікаві речі. Ось трошки по війні і попадається, як бачите. Геть трішки, але є. Тут ще щось, а ну, з минулого копу маю догадку, що це буде якийсь шмурдяк. Минулого копа так і було. Знайшов совєтський кітельний гудзичок і пішов шмурдяк далі. Як буде тут?
Як буде, тут не ясно. Опа. Викидаємо. Щось чи то лі не докинув, чи то лі що. Чи то лі воно присипалось глиною. Щось кудись втекло. Ну, ще раз візьму. А ні, то засипаю ямку. Щось тут дуже мутне, друзі. Не буду навіть пробувати. Тут така топова земля, друзі, дивіться. Просто косупість, прекрасний пісок. Прекрасний пісок з такою лісовою перегнойкою. Не скажу, що він дуже хороший для збереження знахідок, але не скажу, що в ньому дуже щось гниє. Погано сильно. Опа! Такс. Прокопуємося. У такому лісі, друзі, найкраще копати, хоч я розумію, кліщ може впасти із дерева, але в плані кліщів цей ліс теж хороший тим, що їх немає дуже в бокових гілках і в траві, бо трави як такої нема. А тому тут класно. Ой, ось тут ясно. Ой, невже люди ж не можуть не смітити так сильно в лісі? Це ж невже так тяжко забрати з собою нещасну пачку і викинути буквально за 200 метрів в селі в якомусь мусорнику. Ну, люди обирають варіант кинути тут, тому що він такий слабкий, нещасний. В ліс прийшов, напився, а сили донести до мусорника вже в нього нема.
Опа. Ха-ха, друзі, монеточка. Україна. 50 копійок. Стан задовільний. 92 рік. Берем. Монета є. Все, коп удався, друзі. Хтось скаже, яка то монета. Я скажу, то монета. Тим більше в обігу. Що вже може бути краще? Потихеньку все буду проходжувати, винюхувати сигнальчики, спішитися. Принципово нема чого. Тому все буду до ВК викопувати. Такс. Екс. Вже навіть тут ті від пеніцилінчика добро лежить. Капець. Як воно сюди добралося? Що ж немає ніяких поля якогось, щоб сюди то все закидувалося. Звідки? Все ліс був. Знаю, по полях вони валяються, тому що люди на колгоспі кололи корову. Ще, а що забрати? А нащо ж колгоспнику брати назад в кишеню? Баночку від вакцини. Кидаємо геть під ноги. А воно вивозилося з гноєм геть. Ну то я розумію. А в лісі звідки? В лісі такого би не мало бути. Якийсь мутний сигнал. Не подобається він мені. Абсолютно не подобається.
Вже в стороні ще більше. Опа. Походу тут. Прям вверху я щось пробую знайти внизу. Ану піном. І що ти? І де ти? Ану. Невже оце так дзвеніло, друзі? Хе, капець. Ще й так по площі. Ну ні, тут щось інше. Два сигнали. Думаю, дві пробки навіть будуть. Те. Тут. Дивіться, який прекрасний пісочок. Боже, тут щось знайти. Буду в прекрасному стані. Ну, може, і помиляюсь. Бо пісок трохи з глиною. Так. Пробка ще одна. Так як я й думав. Ось це, друзі. Ось цей котлованчик, то попадання снаряда. Тут було. Надіюсь, вам добре видно, скільки тут масштабно все було. Місця боїв прям таких серйозних досить. Але щось не попадається нічого по війні. Ну, друзі, буду завершувати відео. Як бачите, ліс такий досить перспективний і красивий. Файно тут копати. Кому сподобалося відео і ви чекаєте продовження з цього лісу, ставимо лайкосики, пишемо коментарі, та всі коментарі я відповідаю. І до нового випуску.